Ця історія починається в країні Україна. В якійсь то області, в якомусь то містечку живе собі якийсь там Diverse.Nolion. І цей же Diverse.Nolion, як завжди, займався повною хуйнею.
Хто це сказав?
Почувся чи що? Гаразд.
Для вашої зручності по ролику розставлені тайм-коди, щоб ви могли переміщитись до більш цікавих для вас моментів, тим самим мотивуючи вас додивлюватись відео до кінця.
Думаю, я не єдиний у світі, хто хоче відпочити від реальності. Як правило, в таких випадках ми просто залипаємо у соцмережах, дивлячись на те, як у інших усе добре, які вони щасливі, радісні, аж злоба бере. Або поринувши в захоплюючу, хорошу історію. Хороших і захоплюючих історій, звичайно ж, багато, але ми зупинимося на одній. Та, за яку проголосували ви, мої любі підписічки. Скотт Пілігрим. Не комікс, не фільм, а недавній, ну як недавній, аніме-серіал про Скотта Коутона, який стає до бою. Ну і давайте ж до нього і перейдемо. З вами Diverse.Nolion і його чудовий маленький огляд в третій частині різноманітних думок. А почати я б хотів з оригінального автора коміксу Брайана Лі Омелі, який у 2003 році випустив, ні, не Скотта Пілігрима, а графічний роман «Загублена у морі». А потім Брайана понесло, і черпаючи натхнення із своїх тодішніх реалій, у 2004 році виходить Скотт Пілігрим і його чудове маленьке життя. Комікс став мега популярним, і такий успіх, звичайно ж, не могли не замітити кінороби. І у 2010 році вийшов фільм, а у 23-му аніме-серіал. І перед тим, як до нього перейти, я швиденько пробіжусь по оригінальному сюжету, бо в аніме він трошечки от саму пісічку відрізняється, так ось. Канада, місто Торонто, безробітний 23-річний Скотт Пілігрим, який живе на хаті свого друга Гея Уоллеса. І зустрічається з 17-річною школяркою Найс Чао і грає в рок-групі Секс Бобомб. Чий логотип, до речі, був спичений у Сіріус Сема. Потім Скотті сниться дівчина, яку він потім зустрічає в реальності, і звати її Рамона Флауерс, яку він по вуха влесбіянився, хоча у нього і так була дівчина, але ну кого це хвилює, уж точно не Скотта Пілігрима. Скотті хоче бути разом з Рамоною, але щоб бути з нею, йому доведеться здолати сімох її злих колишніх. Магічного індуса, актора-скейтера, супервегана, її лесбійський досвід, братів азіатів і впливового бізнесмена Гідеона Грейвза, або по-простому Джимен.
Беручи до уваги те, що автор по суті писав про своє життя, виникає питання, звідки ж взялись ті магічні індуси, супервегани і впливові бізнесмени. Ось такий от приблизно сюжет Скотта Пілігрима. Звичайна повсякденність, приправлена екшеном і з тоною відсилок на ігрову попкультуру. На жаль, комікс я не читав, зато знайомився з фільмом, а він, наскільки не помиляюсь, доволі таки достовірно пересказує комікс. Ну добре, що ж там по аніме? В аніме все починається так само, як і в оригінальному сюжеті. Канада, місто Торонто, безробітний Скотт Пілігрим, живучий на хаті друга гея Воллеса, китайська школярка, секс-бомбом, Рамони і концерт, де з'являється перший злий колишній Рамони. Починається бійка, в ході якого Скотт Пілігрим помирає. Воу. Ідуть похорони, усіх траур, депресія, смуток, ну принаймні до тих пір, поки не з'являється якась наворочена співачка, з якою раніше зустрічався Скотт Пілігрим. Але Рамона дізнається, що Скотт не мертвий. Його викрали. Історія перетворюється в детективне розслідування, яке веде Рамона. І в розслідуванні під підозрою попадають її злі колишні, так як на них вказують деякі зачіпки. Але на диво ніхто із них не винен і Скотта не викрадав. І коли розслідування зайшло у глухий кут, на порозі з'являється Скотт, і у нього питають, хто ж його викрав, на що тот відповідає, що це був він сам. Виявилося, що викрадачем Скотта був він же сам із майбутнього, і дорослий Скотт застережує малолітнього балбеса, щоби тот не бився з колишнім і не зустрічався із Рамоною, бо вона його кине і залишить з розбитим серцем. Нашого Скотта така перспектива не влаштовує, і, заручившись підтримкою друга гея Воллеса, вони вирушають до тутешньої Рамони, щоб вияснити, що і як, ну і з відсилкою назад у майбутнє відправити Скотта у минуле, ну, тобі ж теперішнє. Коротше, все складно. Ну і ось, хеппі-енд. Скотт у своєму теперішньому, ніхто не помер і усе добре. Але він не знав, що Скотт із майбутнього підсипав йому усіх нанороботів, які блокують сигнал, який не дозволяє йому цілуватися із Рамоною. Така перспектива також не влаштовує Скотта, і він вбачає вирішення цього недугу в перемозі над колишніми, але ніхто з них не хоче битися, і здавалося, що гірше вже й бути не може. Як гірше вже настає, Скотт разом зі своїми товаришами і колишніми переміщаються в якусь пустку, де їм доведеться буде битися зі старим підкаченим Скоттом Пілігримом. Ну і починається легендарний бій, в ході якого приєднується постарівша Рамона, яка об'єднується з молодою Рамоною, утворюючи якесь божество, і вони перемагають старого Скотта. І все закінчується добре, Скотт з Рамоною тепер можуть лизатися, і ніхто їм в цьому не заважатиме. І, звичайно же, ніхто не помер, і усі живуть добре і щасливо. Чудовий фінал.
До перегляду аніме я трошки ознайомився з даною франшизою і знав про колишнє, про їхнє протистояння зі Скоттом і про пляж в манзі. А ні, це комікс, ёб твою мать. Ну так ось, я сів дивитися аніме про Скотта Пілігрима і вияснив, що це, ну, не зовсім те аніме про Скотта Пілігрима, бо на передній план поставили Рамону, а замість протистояння з колишніми детективне розслідування. І не скажу, що мені не сподобалось, навпаки, мені дуже сподобалось, ну, як і решті на Rotomato. Чи як він там цей сайт правильно називається? Неважливо.
Rotten Tomatoes.
Такі зміни в серіалі вони пішли йому на користь, та й в принципі вони були, можна сказати, ну, необхідними. Бо сама історія Скотта Пілігрима, вона вже була двічі адаптована в фільмі і в грі від Ubisoft. І погодьтесь, уже в третій раз спостерігати за тією ж історією, яку ви бачили в фільмі і в грі, і в тих же коміксах. Якось, ну, не дуже, напевно. До того ж, сама історія про Скотта Пілігрима, вона самостійна і ніяк не потребує продовження. Тому зміна концепції на детективне розслідування і виставлення Рамони на передній план було найкращим рішенням. А якби творці вони б просто би адаптували би оригінальний сюжет і би, ну, скоріш всього, розкритикували би за повтор. Ну а я вже буду завершувати даний ролик. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, ставте коментар, підписуйтесь на канал з дзвіночком, ну і залишайте вподобайку під роликом. Ну а з вами був Diverse.Nolion, до зустрічі і пам'ятайте.
Ти вдарив дівчину у цицьку?